Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Давненько не знімала я відео, але сьогодні я до вас з гарною новиною, тому що у мене фініш. Нарешті я дошила свої сніговички. Мені дуже вони подобаються, я просто балдію від них. Звісно, не маленька робота, і, звісно, потрібно було посидіти, тим більше, як зараз трішечки менше в мене часу на вишивку, ніж раніше, тому я вишивала їх дуже рідко, але помаленьку, помаленьку, медленними, повільними шагами я її, їх якби завершила. І хочу показати вам, поділитися з вами, як вона у мене получилася. Ось, ось, ось такі сніговики у мене вийшли. Ось така весела компанія, дівчатка і хлопці, у мене получилася. Вони чудові, прекрасні, красиві, красиві, красиві. Звісно, тут таке світло трохи поганувате, але нічого, ось такі у них там лапки, такі ніжки, <laughs> чи як сказати, ось в тих сніговичків. Ось такі вони красиві, вони дуже яскраві, просто тут таке темне світло і якби темнувато показує, але вони дуже чудові, яскраво насичені, красиві, красиві. О, я просто балдію від них, я їх вишила і я задоволена. І буду розпочинати новеньке щось, це буде знову вишивка по дереву, але вже не настільки велика. Ось, я спочатку покажу вам відтінки, на початку відео ви їх вже замітили. Ось, і тут іде дванадцять відтінків бісеру, оскільки у нас зараз весна, і хочеться чогось такого яскравого, я вирішила взяти цю роботу е, у е, свій процес вишивки надалі. Але перш ніж я вам покажу, ще трішечки поговоримо якби про наших сніговиків. Наскільки вони мені вишивалися, як, наскільки я ними задоволена. Вишивалися, як завжди, виробник Woodstitch, ви, думаю, знаєте. Вони дуже гарні роблять схеми. Ось, і їхню роботу просто одне задоволення вишивати. Їхні, взагалі, їхні роботи. Мені вони дуже-дуже до вподоби. Бісер у них дуже яскравий, гарно завжди підбирають палітру бісеру. Я навіть не боюся вишивати по ключу, тому що знаю, що в них яскраво, гарно дуже виходить. І ось такі в мене красавчики получилися. Звичайно, хотілося, щоб вони вишилися швидше, но Раніше, якби я суто взяти, повернути час назад, можливо, воно б в мене набагато швидше вишилося. Але час іде, ми робимося старші, ось, і з кожним роком, да, і, і часу якось зараз на вишивку не так стає, як було якось раніше. Не знаю, чому так, воно так виходить в мене. Тому я трішечки їх довгувато, можна сказати, вишивала. Але нічого страшного, зато вишила, і я задоволена, і підбір бісеру мені подобається. Все яскраво, красиво. Цей ось сніговик з синьою такою шляпою, сніговик тато, чи як сказати, взагалі такий класний, класний. Ці маленькі сніговички такі прикольні, та цукерочка. Ось ось тут з таким, такий, така шапка у нього обгорнута гірляндою, чи що, щось світиться, мабуть. От, ну, взагалі, прикольні, прикольні такі, дуже класні е, сніговики. Я їх рекомендую, відшивайте, не пожалкуєте. Це така красота, красота, просто, просто неймовірна красота. Ось. Ну що ж, я думаю, ви бажаєте подивитися, що я буду брати слідуючи в роботу. За сніговичків я, в принципі, все розказала. Бісеру мені вистачило. Сіренького ось цього, зараз я вам, з чим би то, чим би то показати вам взяти. Ось, наприклад, де він у нас є в роботі, ось цей світлесенький такий, що ніби аж прям, ніби як білий, ось цей, його всього там буквально дві чи чотири бісерини, від двох до чотирьох бісерин десь лишилося. Я от за нього переживала, думала, чи мені вистачить, але його якраз тютілька в тютільку, можна сказати, там три-чотири бісерини лишилося, вистачило. Я дуже-дуже задоволена, що мені всього бісеру вистачило, не потрібно мені шукати, підбирати і так далі. Все супер, просто чудові сніговики, я вам говорю, я ними не можу натішитися. Хоч у нас вже весна ближиться до літа, але я їх вишивала одне задоволення. І в мене там такі гарні є іграшки новорічні, то, можливо, і буду вишивати, хоч і зараз літо, але зараз поки хочеться щось такого все-таки. Я взяла поменшу роботу, щоб трішечки, якби, як сказати, релакснути, <laughs> отримати задоволення, да, щось маленьке, щоб раз-раз і вишилося. От, то я взяла поменшу роботу. Ем, я сиділа, думала, довго передивлялася, якби, що мені взяти, що мені взяти. І все-таки зупинилася на ось такій роботі. Зараз я вам покажу. Ось такий красивий сюжет я буду вишивати.
Ось така красива чашка е, з таким метеликом. Я думала, це так як для краси, так типу, ніби показано, але там на, направду є той метелик. Я, ось, я щось не, ну, думала, може так намальовано, знаєте, для красоти. Ну там він, правда, є такий метеличок. І ось така чашечка красива буде відшиватися. Буду відшивати, от щось захотілося квітку повишивати. Ось, потім, може, візьму ведмедика, не знаю, там в мене є такі ведмедики, кого я давно-давно вже хотіла. Це все подарунки дівчаток, за що я їм дуже-дуже вдячна. Ось це подаруночки від дівчаток, я їм дуже-дуже дякую за ці подаруночки. Ось код ці, саме цієї роботи еф ел ка чотириста одинадцять, кількість кольорів дванадцять, розмір дев'ять на чотирнадцять, тридцять п'ять з половиною на п'ять з половиною. Кількість бісеру всього прошитого тут буде тисяча п'ятсот п'ятдесят три одиниці. Це мені дуже-дуже подобається, коли виробник от вказує повністю все, як розмір, як кількість, так і кількість цього бісеру, що не потрібно сидіти додавати кожен бісеринку, щоб собі знати, скільки ж я бісерин пришила в цій роботі. А тут всього тисяча п'ятсот п'ятдесят три бісерини, і я з радістю буду відшивати таку чудову, прекрасну, красиву, яскраву роботу. Вона теж яскрава, тут такі гарні, як ви бачите, відтінки, такі сиреневі, такі, да, сирень є, такі і зелень. Ну, от такі красиві, красиві, хоч зелені я вже навишивалася, звісно, в тих сніговиках. Мені, хочу сказати, дуже якось складно було вишивати саме ось ялинку, оті зелені відтіночки, то така зелена бісеринка, то така, то сяка. І якось було складновато відшивати саме ці зелені, зелену ялинку. Ось, ну і тут шарф такий сніговичка, але потім нічого, якось вишила, якось довишивала. Ось, а тут теж, як ви бачите, зелень присутня і так немало. Ну, але робота невеличка, зараз я вам покажу саму заготовку. Ось це зад, ось така вона невеличка. Ось моя, ну, на мою ладоньку десь. Да? На мою, ой, десь приблизно моя ладошка. Так, злітає, однією рукою незручно. І ось така красота буде в мене відшиватися. Там в мене й були і бутилочки є, і, і гномики є.
Е, ну, гномики там є такі, що треба, типа, бороду робити з ниток, там це от. Щось мені захотілося взяти таке простеньке, щоб не заморачуватися, як там скласти, як зробити, не, не гратися, не так далі. Мені захотілося щось таке взяти. Ну, потім візьму, можливо, і гнома. Я гноми взагалі люблю, я просто від них балдію. І хто мене знає, і хто моя група, то знають, що я їх дуже полюбляю. Ось, тому вони мені подобаються. І я подумувала, що взяти. У мене ще є мішки лав, я їх дуже хотіла. Ну, вони такі, знаєте, якби сіренькі такі, да, якби, ну, як ведмедики. Ось. Але я їх хочу теж взяти в роботу. Можливо, можливо, як трошечки відпочину від сніговиків, візьму ті ведмедики, буду відшивати. Ось, дуже мені їх теж хочеться відшити. Ось така робота буде в мене присутня, буде в мене відшиватися. Дуже красива робота, дуже яс-, яскравенька теж буде, така чашечка красива. Ну, я думаю, що гарні відтіночки, да, я вам ще раз покажу їх. Ось такі відтіночки. Це буде якби чашечка, ось це. Так, не звертайте увагу на мій манікюр, я його ще все ніяк не зберуся сісти собі зробити манікюр. Так, схему не будемо показувати повністю. І ось цей метелик є, і серветочка є, і підставочка, все є в наборі. Е, гарно комплектує е, свої набори е, саме цей виробник Чарівна країна. Як зараз Wonderland Craft, по-моєму, у них зараз називається їхній виробник. Да, Wonderland, ось. Тому вишивайте. Я люблю цей виробник. Взагалі для мене це Woodstitch, Чарівна країна і Вірена, якби, да, це йдуть. Даже Woodstitch і Чарівну країну я би поставила би е, цих два виробника на перше місце, а вже е, потім вже йде якби Вірена в мене. От, не знаю, чому так, хоча в Вірени теж гарні, не скажу, є гарні схеми, заготовки, але чомусь в мене на першому місці це Woodstitch і Чарівна країна все-таки. Навіть Чарівна країна, як я з нею від початку, тоді я вже перейшла ще на Woodstitch, але взагалі оцих два виробника і третій Вірена, це в мене самі такі улюблені виробники, які я полюбляю вишивати і які мені подобаються, саме заготовки по дереву. Ось. Тому мені вони дуже-дуже до вподоби. Я їх вишиваю в задоволення. Ось.
Що вам ще такого я хотіла би сказати? В принципі, це все, що я хотіла розказати. Про сніговиків ніби все сказала. Так само про нову роботу сказала. Будемо сьогодні її відшивати, починати вишивати таку красиву, такий красивий набір. Ну що ж, мої хороші, дякую вам, хто був від початку і до кінця цього відео. Мені дуже-дуже приємно з вами спілкуватися. Вибачайте, що зараз рідко знімаю відео, якось трошки менше в мене часу. Ось стало, хто знає, що я стала займатися манікюром, і мені трошечки зараз менше часу, якби на вишивку, але я за неї не забуваю. Вишивка в мене в серці, я її полюбляю. І постійно, якби, час від часу обов'язково сідаю, вишиваю в своє задоволення. Тому всім дякую. Підписуйтеся на мій канал, думаю, що буде він, можливо, щось активніше буду знімати відео, по крайній мірі буду старатися, щоб частіше відео виходили. Не, не знаю, прямих ефірів я так не планую, я не дуже люблю в YouTube заходити на прям, прямі трансляції, тому що зовсім мало людей приходить на трансляції. Ось, і якось сидіти чисто самою собою говорити теж не дуже цікаво. Ось, тому от якось на прямі трансляції поки не планую робити на Ютубі. А відео буду старатися знімати, показувати вам, ділитися з вами, що я відшиваю, ось, яку, які роботи, які в мене процеси, які я з собою брала процеси, які я буду відшивати, буду з вами, звичайно, ділитися, як вони мені відшивалися, чи легко, чи важко. Буду обов'язково з вами ділитися. Дякую всім. Підписуйтеся на канал, я буду тільки рада новим знайомствам. Ставте лайки, кому подобається. Буду дуже-дуже вдячна. І дякую всім, хто був до кінця цього відео. З вами була Наталя Д. Усім до нових зустрічей!